Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео ми поговоримо про податки. Про податки в Іспанії. Дуже важлива тема, про яку мене дуже багато запитують. І сьогодні я зроблю серію відео, в яких буду говорити про податки. В сьогоднішній частині ми затронемо такі е, дуже важливі моменти, від яких потім все у вас буде плясати. Це рента. Це податкова декларація. Дуже важливий документ, до якого треба віднестися дуже-дуже важливо. Бо по ній ви можете як доплачувати, так і вам може доплачувати держава. І від цього фактично будь-який як підприємець, так і будь-який вигодонабувач в Іспанії відштовхується. Отже, давайте послухаємо. Сьогодні в цьому відео ми розберемо три питання. Хто зобов'язаний подавати декларацію? Як розраховується податкова декларація I R P F? І де і як подавати цю декларацію, щоб ви для себе це вже чітко знали і розуміли, що робити. Перше, хто зобов'язаний подавати декларацію? Законом зобов'язані подавати декларацію з податку на доходи фізичних осіб, це I R P F, вона називається. Люди, перше, у яких отримані доходи від роботи більше, ніж двадцять дві тисячі євро на рік від одного роботодавця. Запам'ятали. Далі, отримані доходи від роботи більше чотирнадцяти тисяч на рік євро більше, ніж від одного роботодавця. Там від одного, а тут більше, ніж від одного роботодавця. Зрозуміло. Третє. Отримані доходи від рухомого капіталу та прибутки від власного капіталу більші, ніж тисяча шістсот євро. Так? Далі. Отримані доходи від нерухомого капіталу більші, ніж тисячу євро. Ну, тобто дивіденди, можливо, якісь можуть бути і так далі. Далі. Зобов'язані подавати декларацію з податку на доходи фізичних осіб I R P F ті особи, які хочуть скористатися відрахуванням через подвійне оподаткування на міжнародному рівні. Вони можуть подавати декларацію і скористатись цим, і можуть відшкодувати це. Далі, далі. Поверненням утриманих сум при відсутності обов'язки сплати податку. І також новинка дві тисячі двадцятого року – це зобов'язані подавати отримувачі допомоги по про-, по програмі мінімального прожиткового мінімуму. Це ті, які отримували це. Отже, йдемо далі.
Як розраховується податок на доходи фізичних осіб I R P F? Є дві, два моменти. Два моменти. Є загальна база, це коли ви отримуєте доходи від зарплати там і так далі. І є коли ви доходи від капіталу свого отримуєте. Зараз ми розберемо ці дві, два моменти. Але в будь-якому випадку ці два моменти вони ведуть до одного, до одного, до загальної податкової суми, із якої вираховується вже те, що може з вами бути потім у податковій інспекції. Зараз ми це розберемо. Перше, загальна база оподаткування. Загальна база оподаткування. Що це таке? Це зарплати, доходи від нерухомості, прибуток від власного капіталу, помножені на загальну ставку податку. Після цього загальна податкова сума, від неї відмінусовується мінімальна особиста та сімейна сума. І потім ми приходимо до загальної податкової суми. Так само паралельно, паралельно, якщо брати, то якщо ми говоримо про доходи від рухомого капіталу і прибуток від власного капіталу, е, як, ну, який йде е, в базі, в базі оподаткування заощаджень. От є прибуток від власного капіталу, який не в базі заощаджень, а є який в базі заощаджень, так? Також помножиться на ставку оподаткування заощаджень. Це все, що стосується заощаджень. Так? Далі, із якого вираховується податкова сума заощаджень. І після цього так само ми приходимо до загальної податкової суми. Після загальної податкової суми вираховуються відрахування державні та регіональні. Далі виходить чиста податкова сума, після чого віднімаються платежі в рахунок І П, І П Р Ф, в рахунок податку на доходи фізичних осіб. Відмінусувалося, і потім в кінці ми бачимо кінцеву податкову суму. І от відповідно до кінцевої податкової суми ви можете побачити, і податкова це бачить, що зробити? Доплатити вам грошей ще за рік. Чи відняти від вас іще, що ви не доплатили нібито бюджету, розумієте? Отак, як в Сполучених Штатах тут відбувається. Зрозуміло. Йдемо далі. Як і де подається податкова декларація? Перше, перше. Веб-сторінка податкової А Е А Т. Так, агенція Трибутарія. Сервіс обробки чорновика декларації. Ну, там є така річ, тобто ви заповнюєте свої дані, да, він зберігає типу таку чорнетку, ну, дуже схоже щось на наше Приват двадцять чотири, там, де ви можете здавати е, свої декларації. Чи далі, другий варіант, який ще є, це по телефону в сервісі Le Llamamos. Ми передзвонимо.
Прийом з четвертого травня от в цьому сервісі відбувається. І третій варіант – це в офісі презенсіаль, коли ви приходите особисто. В офісі податкової інспекції А Е А Т, Агенція Трибутарія. Прийом з двадцять сьомого травня відбувається. Так, я залишу посилання на інструкції, де ви можете це прочитати. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Все, що вам потрібно по переїзду в Іспанію, по податкам дізнатися, по вашим ФОПам незакритим. Звертайтеся, нехай у вас все буде добре. Нехай вам щастить, інтегруйтесь на цій землі. На все добре.